Всім привіт, друзі! Що? Що тут відбувається? Ану, заспокоїлись. І що це було? Будь ласка, візьміть. Ну, все, друзі. Тихо, тихо ви. Сьогодні на вас чекає кулінарна битва. Подивимося, що для вас випаде. Увага! Раунд піца. 3 хвилини часу і приготування. Поїхали! Квентін, засипаємо борошно. Ага, тепер яйця. Отак. Заливаємо молоко. Круто. І вмикаємо. Що? Схоже, блендер не працює. Включайся. Так, це нам допоможе. Упс, схоже, щось пішло не так. О, ні. Квентін, зупини це! Швидше! Що ти накоїв? Ну ні. Ох. Жах. Вау, Джес, як здорово у тебе виходить. Так. Що ж нам робити? О, Денні. Так, слухай мене. Ага, головне обережно. Так. Беремо. Тримай. І входимо. Що? Я не зрозуміла. Фібі, де наше тісто? О, ні, воно зникло. Де воно? Давай же, Квенті, ну. А що тут відбувається? Ха-ха-ха. Ой. Упс. Що? Бережись! Оце польот. Круто. Ох, як так? Ну, тримайтесь, хлопці. Ей, лягай! Ха-ха-ха. Ось Дені, у нас вийшло. Вони забрали наше тісто. Спокійно, Джес, диви, що я маю. У нас буде основа із жуйки. Ага, це круто. Так, де моя качалка? Розкатуємо. Як же чудово! Тепер смачний джем. Наша солодка піца буде чудовою. Ну що? Готово? Клас! Тепер мармеладний ведмедик. Точно. Тримай. Дякую, натираємо нашу смакоту. Як здорово! А тепер ще один інгредієнт. Розрізаємо на маленькі шматочки. Ось так. Який він м'який. А тепер кладемо поверх нашої піци.
Гарно. Готово. Як же здорово у нас вийшло. Ми молодці. Та ну, це зовсім не цікаво. Відкривай, Дені. Дивіться, як треба. Ой, ні. Здається, я опік руку. Квентін, зачекай, у нас є морозиво. Точно. О, начебто полегшало. Добре, продовжуємо. Квентін, твоя рука. Отак. У нас буде шоколадна начинка. Шоколадне морозиво розтануло і дасть нам чудовий шоколадний смак для піци. Так. Круто вийшло. Ага. А можна спробувати? Тримай. Смачно. Супер. Додамо вершки. Більше, щоб було ще смачніше. Клас. Тепер можна додати печиво. І по одній можна з'їсти. Так, а що у нас там з часом? Ваш час вийшов. Ну що, з кого почнемо? З команди дівчаток. Будь ласка, у нас все готово. Ну що, давайте спробуємо один шматочок. Виглядає цікаво. А на смак? Приємно на смак. О, це ж жуйка. Молодці, дівчата. Ну що, хлопці, готові? Давайте куштувати. І так, що у нас тут на смак? Несподівано смачно. Просто клас. Мабуть, я ще з'їм. Лайк. Фібі, подивись. Здається, ми програли. Да уж. А тепер приготуйте курку. 3 хвилини часу пішли. Хлопці, починайте. Яка кумедна курка. Квентін, от сюди її клади. Добре. Залізай. Ага, поставимо температуру і... Здається, вона починає горіти. Дені! Квентін, нам треба рятувати курку. Давай, давай, махай, ще. Що у вас? Можна водою. Отак. Готово. Ага, вийшло. Дені, все-таки вона трохи підгоріла. Та ну її цю курку.
Ха, Джес, ну що, почнемо? Давай. Візьмемо філе курки та прокрутимо у м'ясорубці. Подивись, яка вона соковита. Клас! Ще трохи. Готово. Тепер ти, Фібі. Добре, зроблю невеликі кульки. Тепер насаджуємо їх на паличку. Викладаємо на тарілку. Готово. Окей, диви, що у мене. Це смачні чіпси. Хопа! Так, візьмемо ось ці. А тепер беремо кульку і зануримо у чіпси. Ого, вони стали різних кольорів. Круто! Ага, кладемо на тарілку. А що з цим? Ой, вони дуже гострі. Ні. Вони нам не потрібні. О, що це? Не знаю. Зачекай, в мене є ідея. Допоможи мені, Дені. Буде спекотно. А ну-ка, спробуй. Ага. Ой, у мене все горить. Так, Дені, от сюди спрямовуй вогонь. Так. Ловлю, ловлю. Клас, як же смачно пахне. Все готово. Ви ненормальні, хлопці. Вперед, Фібі. Опускаємо в олію. Ось так. Буде дуже смачно. У нас чудово виходить. Так. У нас все готово. Подивіться. І так, час вийшов. Що ж, піду до хлопців. Ви готові? На запах начебто нічого. Спробуємо. Непогано, мені подобається. Ви молодці, хлопці. Клас. Лайк. А тепер команда дівчаток. Цікаво. Спробуємо. Смачно. А ще класно. Мені подобається. І так, переможцями стають дівчата. Вітаю! Ура! Наступний раунд. Зараз готуємо напої. У вас 3 хвилини. Час уже пішов, скоріше починайте. Прошу. Так, у нас ціла купа фруктів. Зараз ми приготуємо чудовий сік. Потрібно спочатку все порізати на шматочки. Банзай!
Це так і весело. Ага, у нас фрукти скоро перетворяться на пюре. О, дивись, дощ із фруктів. Лови. Давай, хто більше зловить. Я піймав, а ти? Є. Ей, Фібі, ти бачила? Ага. А як їм сподобається такий подарунок? Піймав. Ой, що це? Дуже-дуже кисло. Дені, здається, нас підставили. Як кисло. От вам таке треба. Правда, подруго? Ах так, зробимо їх. Так. Давай додамо вогню. Тут стає спекотно. А, що таке? Здається, мій пальник зламався. А ні, все працює. Упс, мені кінець. Що це за жарти такі? Ану, віддали це мені швидко. Незручно вийшло. О, я вигадав. Переливай шоколад от сюди. З такої кружки буде зручніше прикрашати наш стаканчик. Клас! Як круто виходить! Дивись! Ось так обережно наливаємо по стінках, щоб вони повністю були в шоколаді. Готово. Тепер додамо какао. Підсунь ріжок ближче. Ага. Та заливаємо молоком. Все це перемішуємо. Ну, хто так перемішує? Відійди. Ось так треба перемішувати. Ха-ха. Тримай міцніше, що ти робиш? Ти все розлив. Ех, от дикуни. Давай закінчимо наш напій. Всі фрукти перекладемо в графін і зальємо їх найсмачнішим спрайтом. Ух ти, я обожнюю спрайт. Залиш мені трохи. Смакота. Ой, пробач. Да уж. Пробачте, у вас все в порядку. Ой. Пробачте, вибачте. Я не хотіла. Дивіться, у нас все готово. Ах ви. Ну добре, давайте спробуємо. Ну, на смак непогано. Я навіть сказав би, що це чудово. Клас. А що з вашими вусами? Неважливо, показуйте свій напій. Виглядає цікаво. Спробуємо. Непогано. А ще можна одразу закусити. Що ж, друзі, гарна робота. Хлопці, ви молодці. Отже, у цьому раунді перемогли обидві команди. Всіх вітаю, ви великі молодці. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!